Мене звати Юрий Грушецкий, я засновник агенції закордонної нерухомості DenizEstate. І сьогодні ми вам покажемо бунгало. Це вторинний ринок. Ми не так багато знімаємо об'єктів на вторинному ринку. Ви знаєте, ми займаємось в основі це первинний ринок. Але коли у нас потрапляють хороші об'єкти на вторинному ринку, звичайно, ми покажемо їм, нашим клієнтам, тобто вам. Це бунгало, воно знаходиться в районі Торре-Ла-Мата, це передмістя міста Торрев'єха. Зараз я знаходжусь на території. Біля цього бунгало є своя комунальна зона, тобто комунальний басейн, відпочинкова зона. Звичайно, сьогодні не сезон, але влітку тут дуже багато людей, всі приїжджають, відпочивають. І наявність басейну в житловому комплексі – це дуже великий плюс. Тому що не всі європейці, які являються основними орендарями такої нерухомості, вони ходять на море, купаються в морі. Їм цікаво покупатись в басейні, відпочити, сходити в паб, в бар, і вони таким чином бачать свій відпочинок. Тому для майбутньої здачі в оренду такого бунгало це дуже хорошо. Наявність басейну – це великий-великий плюс. Ідемте подивимося бунгало більш детальніше, я вам його покажу. Друзі, хочу вам показати один з хороших варіантів для себе, для інвестиції. Ось таке бунгало. Тут саме найцікавіше – це ціна, якість. Це вторинний ринок. Тут будинку більше 30 років, але є вся інфраструктура. Бунгало складається з двох спалень, два санвузла. Зараз ми знаходимося в гостинній кімнаті. Тут є велика тераса, ми зараз вам її теж покажемо. Ціна тут дуже солодка, так я вже сказав, ціна, якість – це основне, на що тут треба звернути увагу. До моря 600 метрів, до Меркадони 500 метрів. Меркадона – це один з найбільших мереж супермаркетів в Іспанії. Також тут вся інфраструктура поряд, бари, ресторани, банки, все поряд. З тераси відкривається шикарний вид на море, на пляж Ламати. Це один з найширших пляжів і найдовших пляжів на побережжі Коста-Бланка, який протягується більше ніж 11 кілометрів. До нього всього-навсього тільки 600 метрів. Площа цього бунгало 80 метрів квадратних. Да, ціна цього бунгало 102 тисячі євро. І ціна якість це на сьогодні дуже хороша для даної локації. І це міська інфраструктура, це місто Торрев'єха, район Торре-Ла-Мата. Ця квартира достатньо нова, тут багато років ніхто не проживав, її купували як дачний варіант, ну і дуже багато років якби сюди не приїжджали. На сьогодні виставили її в продаж. Це якщо про історію цієї квартири, цього бунгало. Для того, щоб його відремонтувати, поставити меблі, Достатньо капітальний ремонт зробити, достатньо 35-40 тисяч євро. Після ремонту такого капітального, як я сказав, можна їх здавати буде в довгострокову оренду в районі 700 тисяч євро в місяць. Якщо ми говоримо за подобову оренду у високий сезон, це починаючи з початку травня і закінчуючи до початку листопада, ціна буде в районі 80-120 євро доба. Це досить хороша дохідність такого об'єкту по такій ціні. Нагадаю, що ціна 102 тисячі євро даного об'єкту в такому стані, як ви бачите. Якщо вам цікаві такі об'єкти, якщо цікаві цінова політика таких об'єктів для вторинного ринку, звичайно, звертайтесь до нас, пишіть коментарі, пишіть нам в Дірект, ми вам підготуємо цю і інші пропозиції, а також будемо більше знімати для вас таких варіантів. Як говорять, не тільки первинної нерухомості, а і вторинною теж ми займаємося.